Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем, адже громада на Ковельщині хоче відбудувати зруйновану церкву на місці колишнього містечка Несухоїжі. І з нами на зв'язок вийшов співініціатор відбудови церкви Олександр Філаретов. Вітання, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, отож, поділіться, будь ласка, своєю ідеєю, своєю ініціативою щодо відбудови церкви на території колишнього містечка Несухоїжі, поблизу села Тойкут, я так розумію, зараз це Ковельська громада. Де ви збираєтеся відбудувати цю церкву і що, можливо, вам, які зараз є потреби, яким чином, можливо, наші глядачі та радіослухачі зможуть долучитися до вашої ініціативи?
Дякую. Взагалі, історія церкви Покрови Пресвятої Богородиці в селі Тойкут, це колишнє містечко Несухоїжи, дуже давня і інтересна. Вона починається із 16 століття. Якщо взяти, починаючи з історії створення самого містечка в 1502 року князями Сангушками. Дана церква завжди була українською, і в 43-му році під час Другої світової війни вона була спалена німцями, і до сьогоднішнього дня, звичайно, вона не була відбудована, можливо, по причині, що вона була завжди українською, і в свій час радянська влада не була заінтересована в відбудові і наявності таких церков на території України. Група односельчан, жителів села Тойкут, містечко Несухоїжи було перейменовано в 1945 році. На жаль, яка причина, невідомо, тому що якщо взяти з року заснування, то містечко Несухоїжи мало назву 443 роки, а село Тойкут на цей рік 78 років.
ця назва існує. Група односельчан вирішили відродити святиню. Чого святиню? Тому що таку кількість років, куди приходили люди, молилися, хрестили дітей, відправляли на війну односельчан і взагалі духовно збагачувалися. Ми розпочали свою діяльність із створення релігійної громади в селі Тойкут. І я, хоч і проживаю в місті Ковелі, але народжений в селі Тойкут, мої батьки там проживали. Напівтрагічна історія з моїм батьком, хоч і росіянином, але його життя подарував місцевий дяк Іван Лукашик і все зробив для того, щоб німці його не розстріляли під час Другої світової війни, коли він попав в полон. Створивши релігійну громаду, ми взяли в користування приміщення, яке відноситься до комунальної власності Ковельської громади. Якраз це приміщення знаходиться на місці, коли існувала церква Покрови Пресвятої Богородиці. Зареєструвавши церковну громаду, ми почали процес відбудови церкви і на місці цієї церкви зробили таку невеличку капличку. Сьогодні проводяться богослужіння, люди нас, місцеві люди підтримують. Частина прихожан Зарічанської церкви приєдналася до нашої православної церкви. І це дуже радує. Сьогодні, звичайно, що дуже багато питань виникає фінансового плану, тому що всі кошти, всі надходження для відродження цього храму надають місцеві жителі, але й не тільки. Сьогодні по всій Україні родина роз'їхалась в свій час із бувшого містечка Несухоїжи.
І на сьогоднішній день із Дніпропетровщини, Кіровоградщини, Рівненщини відгукуються люди і в певній мірі радіють відродженню цього храму. І це дуже приємно як мені, так і церковній громаді, і селянам, які проживають на цій території.
Пане Олександре, одразу запитаю вас про ситуацію з церквою. Тобто це протягом всього часу після війни, після спалення церкви німцями в Тойкуті не було церкви чи жодної? Люди всі ходили в Заріччя, так чи як?
Так, якщо взяти історично, то в Заріччі була побудована церква при окупації Росією в 1895 році. І, звичайно, що у той час вона була в Московському патріархаті, тобто російською церквою. А в Тойкуті, в бувших Несухоїжах, була церква українською. Тобто влада не була радянська заінтересована у відбудові цього храму. Тому до сьогоднішнього дня Зарічанська церква діє, місцевий священник не має бажання приєднуватись до Православної церкви України. Але, незважаючи на це, ми відродимо храм, і він наповниться знову богослужіннями, теплом і додасть місцевим жителям радості, незважаючи на те, що йде війна, тому що, як я вже казав, даний храм діяв дуже довго, сотні років, це намолене місце, і на сьогоднішній день відчувається, висловлюють свою думку селяни, які говорять, що зайшовши в храм, відчуваєш легкість і радість на душі.
Пане Олександре, то одразу теж запитаю стосовно якраз ситуації з цією церквою, то чи є якісь фотографії цієї знищеної німцями церкви, чи якийсь її опис, як вона виглядала, і чи ви будете її відбудовувати, чи буде зовсім нова церква?
Взагалі в селян різні думки. Звичайно, по великому рахунку краще побудувати церкву на тому місці, де вона й була.
Так.
Але є відповідна думка, що поруч через дорогу, через існуючу ґрунтову дорогу, ми, до речі, подали таку заявку на виділення земельної ділянки, щоб побудувати поруч новий храм. Остаточно сказати, яке рішення прийнято, ми не можемо по причині того, що не готова містобудівна документація. Нам обіцяють її виготовити десь приблизно у листопаді місяці. Ми відшукали, дякуючи жительки села, уроженці села Тойкут, але вона сьогодні проживає в місті Луцьку, Антоніна Штрогіна, надала нам маленьку світлину цієї церкви. Ми її розміщували в засобах масової інформації, виготовили банер на саму будівлю церкви і помістили там цю світлину. На цій світлині зображена церква, і на фоні церкви учні церковно-приходської школи, а можливо училища, тому що в свій час школа була перейменована в училище, то якщо ми подивимося на цю світлину, то в один ряд знаходиться 45 учнів цього училища, і ще краю церкви не видно. Тобто ми по цьому можемо судити, що церква була великого розміру.
Так.
В історичному описі Теодоровича значиться, що ця церква мала трьохповерховий іконостас, але Теодорович, видно, не зовсім мав достатньо інформації, щоб повністю зробити опис цієї церкви. Тому я звернувся в Державний архів Волинської області за допомогою, можливо, щоб вони надали більш ширшу інформацію про створення цієї церкви, існування і її розвиток.
Пане Олександре, ну і то скажіть, будь ласка, якщо зараз нас слухають люди, які готові підтримати відбудову церкви в Тойкуті, в колишніх Несухоїжах, то яким чином їм вони можуть це зробити?
Ну, в нас в Приватбанку відкритий рахунок. Наш священник протоїрей Іван Бонис, який є керівником церковної громади, відкрив рахунок у Приватбанку. На цей рахунок можна надсилати кошти для відбудови даного храму.
То і на сам кінець, пане Олександре, якщо говорити про підтримку місцевих мешканців, то все-таки більшість людей підтримує створення цієї церкви.
Так, більшість людей підтримує створення цієї церкви. Ви знаєте, що у кожної людини вироблюється відповідна привичка, звичка. І ця звичка виробилася ходити в Зарічанську церкву Московського патріархату. Але дуже багато людей на сьогоднішній день приходять до нас, в нашу українську православну церкву. І дуже радує, що всі односельчани гуртом підтримують відродження, бо я називаю відродження цієї святині, і це дуже радує.
Що ж, ми вам бажаємо в цьому успіхів і сподіваємося, що дійсно незабаром в Тойкуті з'явиться нова церква як реінкарнація давньої церкви, яка протягом століть була в містечку Несухоїжі, яке згодом було перейменовано на село Тойкут. Отож, з нами на зв'язку сьогодні був співініціатор відбудови цієї церкви Олександр Філаретов. Дякую вам, пане Олександре. На все добре, тримайтесь.
Дякую, дякую вам за розмову, і хай Бог нам допомагає.